Научні матеріали і такі роздаткові матеріали цього кабінету значно розширені.
Так, медичний куточок, там навіть форма є, так? А що ще?
Вогненебезпечно.
Так, а ну, а що може викликати? Може, є якісь думки? Бо там вогники понаклеювані, бачу.
Несправні провода.
Так, вологу тканину і прикладаємо її до органів дихання, присідаємо донизу.
У вашому регіоні не було таких великих бойових дій. Це не значить, що ви ці предмети тут не зустрінете. Такого кольору, більше навіть жовтішого, якщо це весна-літо, вони зелені. Так можна пролежати тиждень, два, три місяць.
Червоного кольору, також, щоб всім було його видно. Порошковий ми можемо застосувати на будь-який вид пожеж. Також потрібно пам'ятати, що вогнегасник – це первинний засіб пожежогасіння.
Колеги із Д С Н С зауважили, тут різні профільні, скажімо так, є предмети, які будуть вам в нагоді. Буде дуже доцільно і доречно вам їх вивчати.
Як підтримати? Що ми робимо? Сказати добрі слова. Сказати добрі слова, так, чудово. Іноді одне лише слово. Ну, а буває і той, який нам шкодить. Ми про це ще трошки-трошки побалакаємо.
Гідравлічні ножниці, ну це вони просто нового покоління, вони сильно розбиваємо двері, розбиваємо метал і дістаємо до людини.